Викладач з Глухова написав понад 9 тисяч статей до української Вікіпедії. І навіть коли до Сумщини зайшли російські війська, продовжував, попри всі ризики, писати про українських героїв.
Це, принаймні, моя якась боротьба з ворогом про те, що я в інформаційному полі, да, розповідаю про наших героїв.
Андрій уже 25 років викладає історію в школі і університеті. Першу статтю для Вікіпедії написав 11 років тому, коли готував урок про історію рідної Сумщини.
Я знайшов інформацію про деяких діячів Сумщини, керівників, але в Вікіпедії її не було. І я спробував її туди, як то кажуть, започаткувати. Створив пару статей.
Статтю у Вікіпедію може написати кожен охочий, для цього навіть не потрібно реєструватися.
Є звичайні редактори, є патрульні, а це вже більш такі досвідчені вікіпедисти, які там пару місяців активно редагували, да, і їх спільнота обирає патрульними, які просто можуть перевіряти і затверджувати.
Андрій пройшов тренінг, на якому досвідчені вікіпедисти навчили писати статті. Із 2018 року пише у Вікіпедію щонайменше один матеріал на день. Зокрема, розказує про історію України та видатних жінок.
Софія Гриньова, маловідома діячка, але вона була настоятельницею Київського Покровського монастиря. Про неї я написав статтю, яка навіть стала доброю. Є ще таке поняття добрі і вибрані статті. Тобто це такі статті, які, ну, ідеальні вважаються.
Коли 24 лютого біля Глухова почалися перші бої, Андрій одразу почав про це писати. Першим військовим, про якого розказав, став Михайло Несольоний, який загинув 24 лютого.
Вівся бій під Глуховом, і він приїхав забирати поранених за всіми конвенціями, да, тобто йому мають дати, як то кажуть, можливість евакуювати поранених воєнних. Але цього не сталося, і він просто підірвав БМП, загинувши в своїй машині цій медичній. Це був один із перших геройських вчинків взагалі в історії цієї повномасштабного вторгнення з боку українців.
У перші місяці повномасштабної війни написав близько 2000 статей про захисників, які загинули за Україну.
Коли з'являлись масово ці укази, загиблих особливо хлопців, наших воїнів, захисників, то, пам'ятаю, в один день я створив, якщо не помиляюсь, близько 9 десятків статей.
Найбільший біль Андрія в тому, що за статистикою українці частіше читають російську Вікіпедію, ніж свою. І хоча головні правила Вікіпедії – це нейтральність і правдивість, у російських реаліях це не працює.
Влада Росії скільки разів вимагала видалити статті про російський напад повномасштабний.
Щоб її як нібито не було. Юлія Чичеріна, да? Відома російська була співачка. Хто знав, що вона стане путіністом, да? І шовіністкою. То намагаються прибрати цей факт, да? Що вона просто російська співачка, а не антиукраїнська діячка.
Андрій і далі писатиме статті про українських героїв та закликає читати саме українську Вікіпедію.
Більш правдива така інформація, нейтральна, вона саме в українській Вікіпедії. Тому краще дійсно читати. Нам, українцям, перш за все, треба продукт наш український, це українська Вікіпедія.